Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо низькочастотні динаміки, вони ж мідбаси від компанії Kicx, серія Sound Civilization, модель M S шістдесят два W F. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходяться гарантійні талони. І також два динаміки. Кожен динамік в окремій коробочці. Номінальна потужність даних динаміків заявлена сімдесят п'ять ват. В комплекті є ще монтажне кріплення. Номінал сімдесят п'ять, максимальна потужність сто п'ятдесят ват. Ось такий мають вигляд. Динаміки розміром шістнадцять з половиною сантиметрів. Монтажна глибина шість з половиною сантиметрів. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Кошик штампований зі сталі. Магніт закритий гумовою накладкою. Дифузор з целюлози. Ми маємо гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків заявлена дев'яносто децибел, опір мають чотири Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.